Друзі, доброго дня. Проводиться генеральне прибирання всіх кроликів. Тут сиділи вони маленькі, 4 штучки. Оці три. А четвертий умнік десь зліз. Зліз чи зіскочив, отам гониться. Є. Як він зліз з тієї клітки, вона висока. Спе не гримнувся. Хоч живий остався. І так, тут прибирання було в всіх клітках, бо трошки завалив службу, мало прибирав, не часто. То вже такі клітки були трошки чорнуваті. А так зараз всі довольні, тому не прибирається. От такі то справи. Всіх таке прибирання було. Зараз ще їм трошки соломи всиплю. Спочатку тирси, потім соломи. І буду їх ловити на своє місце. Не легка та справа буде його зловити, але то таке. Всім дякую за перегляди, ставимо лайки, підписуємося.